Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Ф Р Н законтрактувала сімнадцять одиниць системи протиповітряної оборони ІRIS-T. Про це канцлер сказав під час прес-конференції на базі повітряних сил поблизу Кіля. На військовій базі Шольц приймав систему ІRIS-T для армії Німеччини. Там він підтвердив, що Берлін замовив ще п'ять систем ІRIS-T для Німеччини, а також ще сімнадцять одиниць для України. Шольц сказав, що закупівля для Бундесверу шести ІRIS-T відіграватиме ключову роль у зміцненні європейської ініціативи «Небесний щит». Чотири з них будуть відправлені до кінця цього року, а решта з наступного, пообіцяв глава уряду. За словами Шольца, Україна вже отримала сім ІRIS-T, які допомогли збити понад двісті п'ятдесят російських ракет, дронів і безпілотників. Чотири з запланованих систем будуть відправлені на озброєння З С У до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, а решта наступного року. Перші системи протиповітряної оборони малої дальності ІRIS-T S L S Україна отримала від Німеччини у серпні минулого року. Комплекс створений для перехоплювання ворожих літаків, гелікоптерів та безпілотних літальних апаратів. У версії S L S він здатен перехоплювати аеродинамічні цілі на відстані до дванадцяти кілометрів та на висоті до восьми кілометрів. Для пускової установки зазвичай використовують гусеничне шасі броньованого дволанкового всюдихода B V S десять, проте можливе використання і колісного шасі. Основа комплексу – ракета ІRIS-T з інфрачервоною головкою самонаведення, що була модернізована для наземного пуску. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.